Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Євангелія від святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, як звечоріло, того самого дня, першого в тижні, а двері ж були замкнені там, де перебували учні, страхались бо юдеїв. Увіходить Ісус, став посередині та й каже їм: «Мир вам!» Це промовивши, показав їм руки і бік, і врадувались учні, побачивши Господа. І ще раз Ісус їм каже: «Мир вам! Як мене послав Отець, так я посилаю вас». Це промовивши, дихнув на них і каже їм: «Прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, відпустяться їм. Кому затримаєте, затримаються». Це є слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
На віки віку. Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дорогі в Христі, ми уважно прослухали читання Святої Євангелії від святого Йоанна, апостола і євангелиста, де було сказано, що Ісус Христос після свого Воскресіння прийшов до апостолів і їм сказав, а через них всім їхнім спадкоємцям, єпископам і священикам: прийміть Духа Святого. Кому відпустите гріхи, тим відпустяться, а кому затримаєте, затримаються. Наша свята католицька церква вчить, що таїнство покаяння – це велика тайна Божої любові і милосердя до грішника. Бо коли ми обмиті з наших гріхів на святому хрещенні та обдаровані освячуючою Божою благодаттю, знову чинимо через слабість нові гріхи, то Господь не відкидає нас і не відвертається, а навпаки, знову готовий нам простити, якщо ми щиро каємося та вирішуємо виправитись. Але для одержання Його прощення Бог вимагає від нас визнати нашу провину перед священиком та з його уст одержати відпущення наших гріхів. Ісус чекає нашого покаяння і рішення виправитись з наших гріхів. А тепер, дорогі в Христі, послухаємо уважно приклад з життя однієї побожної релігійної сім'ї. В кімнаті сиділа вдова. Вона була одягнена
В жалобну одежу, заплакана, зажурена, засмучена, залита гіркими сльозами. Її діти, які раніше були такі жваві, енергійні, життєрадісні, веселі, тепер теж посмутніли. І коли прийшли до мами, яка плакала, кажуть: мамо, чого сумуєш, чого плачеш? Мама, підвівши свої очі, подивившись на своїх дітей, зажурених, відповідає: плачу і сумую тому, що сьогодні є річниця мучеництва і смерті вашого найліпшого тата. Мама вийшла до іншої кімнати і за хвилину повернулася до своїх зажурених дітей. Мама принесла в руках закровавлену одежу, показує дітям і каже: дивіться, мої любі діточки, це одежа вашого батька. Дивіться, яка вона вся в крові. Бачите цю застилу кров? Це кров вашого батька. Люті вбивці його закатували. І ці вбивці ще живуть. А вашим обов'язком, дорогі діточки, є вислідити, знайти цих вбивців і поставити їх перед судом і домагатися справедливої кари, покарання для цих вбивців. Дорогі хлопчики, дівчатка і всі тут ми присутні, до цієї заплаканої, зажурної вдови є подібна наша мати духова, святий Костюл католицький.
Сьогодні в особливий спосіб наша Мати Духова Костьол Святий ставить перед нашими очима хрест, а там є наш батько забитий. І сьогодні наша Мати Духова каже: дітоньки мої, подивіться на цей хрест, подивіться на кров вашого батька найкращого. Немилосердні вбивці його закатували, вашого батька, до хреста прибили, цвяхами, руки, ноги пробиті. А з серця нашого батька Ісуса Христа тече божественна кров, а на голові бачимо терневий вінець. З цих колючок бачимо, як тече кров. І нам наша мати Костюл каже: цих вбивців ви, мої діти, повинні знайти, які так закатували вашого наймилішого батька. О, мати наша духова, скажи нам, дітям своїм, скажи нам, хто є ці вбивці? Може, Юдаш? Так, Юдаш зрадив Ісуса Христа. Може, Каяфа? Так, він засудив Ісуса Христа на смерть. А може, Пилат? Так, він підписав і затвердив вирок смерті на Ісуса Христа. Ах, дорогі в Христі, не тільки Юда, не тільки Каяфа, не стільки Пилат, не стільки євреї, фарисеї в цьому убивстві Ісуса Христа винні. Вони вже померли, їх вже немає, їх не потрібно шукати, їх не знайдемо. Вони вже стали перед Богом і отримали відповідну заплату за це, що вони зробили. Бог їм вже наділив за їхню кару. А справжніми вбивцями Ісуса Христа, головними виконавцями Його мук є не тільки Каяфа, Юда і Пілат. Це наші гріхи, це мої, це твої гріхи. І ці вбивці, ці гріхи, вони живуть між нами. Вони, ці вбивці, панують між нами. Викиньмо цих вбивців з наших сердець.
Цього від нас вимагає наша заплакана, зажурена, засмучена духовна мати, святий Костьол. Ось, слухайте, хлопчики, дівчатка і всі, про святу сповідь. Як ми святою сповіддю можемо розшукати вбивців, які закатували Ісуса Христа, вбивців, а це наші гріхи. Сповідь – це Божа установа. Бог установив сповідь. Ще коли жив на цьому світі Ісус Христос, Він милосердився над грішними людьми, над покутуючими грішниками. І Ісус сказав: «Прийдіть до мене всі струджені, а я вас успокою». Так Ісус Христос заспокоїв душу явно грішниці Марії Магдалени, яка була публічною грішницею. Він заспокоїв Захея, який був теж великим грішником. Ісус Христос митаря теж заспокоїв, який багато грішив, на якого люди показували пальцем, ось дивись, який він великий грішник. Простив Ісус Христос і Петрові, який відказався публічно, що він не знає Ісуса Христа. Але Петро плакав гірко, жалів, що він зрікся свого вчителя Ісуса Христа, і Спаситель йому простив. Спаситель простив і розбійникові, який все своє життя грабував, вбивав, крав і на хресті висів з Ісусом Христом. Але перед смертю сказав розбійник: «Боже мій, Боже мій, цей Син Божий, він нічого не винен, і він терпить. А ми, їх було два розбійники, ми людей вбивали, ми крали, ми на це заслужили». І сказав цей розбійник перед смертю до Ісуса Христа: «Господи, пригадай мене в раю». І, посповідавшись перед смертю на хресті, Ісус йому гріхи простив. Чому простив? Тому що Ісус Христос мав незрозумілу любов і милосердя до грішника.
Ісус сказав, хворі потребують лікаря, а не здорові. Той самий Спаситель і сьогодні хоче нам гріхи простити. Він для нас залишив сповідь для нас, нещасних грішників, цю велику Божу благодать, яку вислужив для нас на хресті. І це не цвяхи тримають Ісуса на хресті, а це гріхи мої, гріхи твої. Прибили до хреста, а Його любов тримає його на хресті. Ось така велика благодать Божа для нас, бідних грішних людей. І після свого Воскресіння Ісус Христос, показавшись воскресший своїм апостолам, сказав: прийміть Святого Духа, кому гріхи відпустите, будуть відпущені, а кому затримаєте, тому будуть затримані. Свята сповідь примирує людину з Богом. У далекій давнині був такий випадок. Якийсь король, а ще інакше сказати можна, дикий тиран, хотів помститися на одному із своїх ворогів. Цей король придумав для цього свого ворога жорстокий спосіб. Ось взяли тіло тільки що померлої людини, прив'язали до цього чоловіка, якого хотів карати страшно король. І тіло помершої людини, тобто труп, був до цього живого чоловіка прив'язаний. І можете собі уявити стан цієї нещасливої живої людини. Ішов десь, труп з ним, лягав спати, труп з ним, їв, труп з ним. І цією гнилизною трупа цей бідний чоловік повинен був дихати. Це направду гірше, ніж смерть, правда? Цей випадок, чи він є правдою, чи є байкою, для нас це не основне. Все рівно. Я його вам розповів, щоб вам показати образ душі безсмертної, яка є погружена у смертельному тяжкому грісі.
Ось гріх стирає з людини надприродню красу, плямить ній Божий образ. І з цариці Божої дитини ця людина, яка має хоч би один великий смертельний гріх, стає дитиною дьявола, стає жебрачкою, одітою в лахмани і вкриту струпами. Ось що означає гріх смертельний, якого інші люди в мене не бачать, а Бог це все бачить. Душа, заражена гріхом смертельним, це гниючий труп, а може чимсь гіршим в очах Божих. Чи знаєте, що каже святий Францишек Салези, що один гріх перемінив тисячі найкращих ангелів, духів небесних, негідних, огидних дьяволів? А тепер, дорогі в Христі, послухаймо, яка могутня сила, яка незрозуміла є сила у святій сповіді, у покуті. Якщо грішник до святої сповіді добре приготовляється, всі свої гріхи порахує, йде до святої сповіді і все з жалем, зі скрухою на сповіді розкаже, нічого не таїть, що тільки знає, і хоч би ці гріхи були такі великі, що перевищили тягар земної кулі, і вони зникають, коли священник дає розрішення, каже, і я тебе розгрішую в ім'я Ісуса Христа, така форма довга є, в цей момент всі гріхи пропадають. І коли ми сповідаємося, то немов би хлопчик стоїть на березі океану і кидає в океан каміння. І скільки б днів він чи всі інші хлопчики не кидали каміння в океан, цей океан вони ніколи не засиплять камінням. Ось щось подібне є, коли я гріхи розказую, викидаю їх, як те каміння в цей океан Божого милосердя, Бог нам це все прощає, цього каміння не видно, а океан Божого милосердя чекає на іншого грішника. Ще вам, особливо дівчаткам, хлопчикам, які люблять приклад, послухайте уважно. В одному костьолі у місті Віцбургу знаходиться великий хрест. І той хрест дивний є. Там руки Ісуса Христа, вони не прибиті, а отак витягнуті вперед. І він там, Ісус Христос, висить на хресті.
Традиція каже, що коли шведи напали на мешканців того міста, солдат заходить до костьола, бачить Ісуса Христа, вінець терновий був золота. Хоче цей вінець солдат зняти з Ісуса Христа. І коли свої руки протягнув знімати вінець, Ісус Христос зриває руки з Христа і його обнімає, цього солдата, і до себе притуляє. Солдат не зняв золотої корони, був прижатий до серця Ісуса Христа. І що сталося? Руки розп'ятого Спасителя обняли грабіжника і злодія і міцно його тримали. Всю ніч тримали. Той солдат плакав, він розкаявся. І коли люди вже йшли на мшу святу зранку, було вже багато людей, вони побачили цього солдата в обіймах Ісуса Христа. І щоб люди бачили, були свідками, тоді Ісус Христос цього солдата відпустив. І цей солдат розказав, що з ним трапилося. Він жалів, плакав, пішов до святої сповіді, йому Бог гріхи простив, тому що він висповідався щиро, сердечно. Ось щось подібне діється і з нами, хлопчиками, дівчатками, старшими всіма, хто є до святої сповіді, все розказує, і Бог нас обнімає, до себе притуляє, тому що сповідь – це є поцілунок Божий на нас, грішних людей. З нами так діється на святої сповіді, коли ми все розказуємо, Бог нас обнімає, Бог нас прощає. Ось такий трибунал святої сповіді. Але сповідайтеся добре, не скривайте, тому що сповідь буде святократська і неважна. Сповідь примирує людину грішну самим собою. Коли людина посповідається, вона спокійна стає. Їй легше на душі, і совість її є спокійна. Душа наша не зазнає скоріше свободи і спокою, аж відкриємо серце наше і викинемо з цього всякий бруд. А кому ж ми повинні відкрити своє серце? А для Бога секретів у нас немає. Ми повинні все, все розказати, Бог нам все хоче простити. Ось такий трибунал святої сповіді. Ще вам приклад життя людей віруючих. Німецький поет Брентано спочатку був католиком, ходив до костьола, сповідався. І цей поет Брентано втратив католицьку віру і перейшов на протестантизм, став лютеранином. І з цього часу він, цей поет, не мав спокою в душі, він переживав. І ось одного разу він був на весіллі у свого родича, і підійшла до нього дочка лютеранського протестанта, священника, і питається його, що ви такий весь час сумний? Він розказав, що з ним було в житті, що він має неспокій. А вона, дочка лютеранського священника, не знала, що цей поет покинув католицизм і пішов до лютеранів, у яких немає сповіді. І каже, тож у вас, католиків, є сповідь. Ідіть до святої сповіді, посповідайтеся, будете веселим, радісним. А він сказав, я покинув цю правдиву віру, перейшов на лютеранізм. Бачите, що сказала дочка лютеранського священника, у вас є сповідь, ідіть до сповіді, будете веселим. Ось так само і ви. Хто має тягар на душі, ідіть до святої сповіді. Не до бабки, не до гадалки, а до святої сповіді. Все розкажіть, Бог вас потішить і Бог вам поблагословить. Ви зрозуміли, це велика ласка Божа. Для цього старайтеся гарно до святої сповіді приготовлятися, щиро сповідатися, на сповіді нічого не таїти. Що тут затаїш перед Богом на сповіді, то те скажеш колись на тому світі і будеш навіки нещасливий. Для цього щиро, гарно сповідайтеся і пам'ятайте, хто вміє добре сповідатися, той вміє спасти свою душу безсмертну. Амінь.